Друзі, всім привіт! АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні у нас в об'єктиві камери нашої будуть одразу три трактори. Ми будемо порівнювати трактори FORTE, це 244, 404 і 504. Все як завжди з цінами, без приукрашень, все як є, щоб ви розуміли, яка це техніка насправді. Почнемо з меншої моделі. Це модель rd 244 lux. Одразу анонсом скажу чесно, я за таку ціну очікував типу модель набагато нижчого рівня. Тобто це трактор прям мене вразив. По-перше, це окремі лінзи. Передок тут не перероблений, тобто він по факту був таким і в 2024 році, зараз в 2025 випускається з таким самим капотом. Бачимо, що є і додаткові освітлення, і дві основні лінзи. Міст тут іде ТЕшної моделі 1320, редукторний. До речі, міст тут непоганий, 24-го типу, є крило. Передня резина у нас 7,5 чи 6,5, вибачаюсь, на 16. Диск не розборний, задній диск у нас іде розборного типу 11,2 на 24. Коробка механіка без реверса. 4 передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені передачі. Розподільники стоять у нас окремо, гідравліка, блокування, вал відбору, все вмикається, все працюється, тобто все окей. Задній простір повністю йде зашитого типу. Кольори у всіх, як бачите, йде тільки синій, і задній простір зашитий отаким от сірим металом. В колір до моста і до рами. Так, по колії. Колія на цьому тракторі 1,20 м, що дуже радує, розподільник на 4 гідровиходи замість двох стандартних. Тобто бачимо, он розподільник окремо стоїть і окремо на нього важелі стоять. Циліндр тут стоїть в гідравліці, вірніше, гідравлічний циліндр стоїть в коробці, вибачаюсь за тавтологію. Підіймає такий навісний механізм 425 кг. Звертаю увагу, що дуже товста клішня, без наварювань, без нічого, вона цільна, йде по всій довжині. З регулюваннями йде причіпний механізм на двох пальцях, дві швидкості валу відбору, вал відбору шестишліцевий. Ось такий трактор з КМовським 385 мотором з повним приводом коштує на сьогоднішній день всього-навсього 5750 доларів. Гарантія офіційна йде 2 роки, без передоплати можна доставити будь-куди по Україні. Переходимо до rd 404 моделі. Модифікації 404 одразу скаканули на дві голови вище і отримали модифікацію на 20-х колесах передніх з нерозборним диском і 28-ю резиною задньою. Тобто 24 на 28 вже на 40-ці стоїть. Спереду у нас 25 кг довантаження. Міст у нас ще трішки більший стоїть, та є 13, зараз зніму вам, 1380 моделі. Тобто, в принципі, не сильно відрізняються, тому що на цих моделях 1320, тут 1380. Трішки поліпшена, але по факту, типа, особливої відмінності між ними буде дуже мало. От що касаємо 50-ки, забігаючи наперед, там міст прям дуже сильно відрізняється. Так, маса розподілювач стоїть у нас біля пасажира, тобто, вірніше, біля водія можна вже вимикати, навіть якщо забули, то дуже зручно. По задній навісній системі вже відмінності багато. Перше, це розподільник винесений сюди, на передню частину, два гідровиходи різних. ТЕ804 чулок, посилений від 90-го трактора. Ну, вал відбору такий, по суті, як і був, а от причіпний механізм тільки нижнього положення, без регулювання на одному пальці. Тобто тут відмінність є. Автомобільна розетка в комплекті. На цих моделях вже йде реверс. Регулювання керма у нас немає. Все освітлення, все йде теж діодного типу. 4 передачі вперед, 4 назад. Розподільник, гідравліка, все працює. В принципі, по рычагам у них буде все ідентично. Цей трактор коштує 7 тисяч доларів на сьогоднішній день. Переходимо до RD 504, він коштує всього-навсього на 1000 дорожче. Значить, покажу відмінності. В чому відмінність? А, ще забув сказати, тут стоїть мотор, звичайно ж, КМ490, 40 коней, 2,5 літра. На RD 504 бачимо одразу міст скакнув на 404 ТЕ модель, він іде посилений, інший редуктор стоїть, інше кріплення для крил, хоча, по суті своєї, колеса в них ідуть однакові, 28 і 20. Але міст вже стоїть більший, більше ваги додаткової, більша рама, більший мотор тут стоїть КМ495, 3,2 літри на 50 коней, стейдж 2. По розташуванню рівна підлога, все плюс-мінус однаково, коробки однакові. Модифікація теж йде з 1,20 м, 1,40 м, 1,50 м колією. Задній чулок поставили ще більший, тобто мости ще збільшились на 50-й моделі. Підйомність механізму йде як і на 404-му, тобто може підняти максимально тонну. Але 504 він реально цю тонну підійме, 404 буде піднімати десь близько 750 кг, тому що ваги в ньому менше і він, по суті, буде перехилятися. Так, по розташуванню, по циліндрам все ідентичне, однакове. Відмінність іде, по суті, по мотору, по мостах передніх, задніх, по рамі. Цей трактор коштує 8 тисяч доларів. Замовити так само можна будь-яку з цих моделей за номером, який бачите на екрані. Якщо ви нас підписник, можемо зробити ще легеньку знижечку, щоб вам було приємніше з нами працювати. Доставляємо ми техніку по всій Україні без передоплати, безкоштовно, в будь-який регіон. Гарантія 2 роки на будь-який трактор.
Обслуговування також іде по всій Україні. Повний пакет документів ми надаємо, на облік вони всі ставляться. Якщо вас зацікавив якийсь з цих трьох моделей, можете набирати номер, який бачите у себе на екрані. Всім гарного дня, з вами був АГРОТЕХНАРЬ. Пока-пока.